З початку повномасштабного вторгнення волинські підприємці зіштовхнулись із труднощами. Війна збільшила кількість безробіття, а бізнес тим часом отримав численні проблеми з логістикою. Зокрема, про це йшлося під час засідання круглого столу «Зайнятість та безробіття на Волині у період війни», який організував громадянський рух «Свідомі». Відтак, як виявилось, чи не найнегативніше на роботу бізнесу вплинули труднощі з перетином кордону.
Додатково до проблематики бізнесу, по якій вона звертається, це питання кордону. Ми розуміємо, які є великі проблеми з пересіченням кордону, і в тому числі по підприємствах, які працюють на експорт. Це величезна насправді у нас проблема, тому що ну, яким чином укласти або продовжувати, або працювати з іноземними контрагентами, якщо ти не маєш можливості виїхати і думаєш, яким чином зробити. Ну, от елементарні там приклади по Волині, коли там хтось займається ягідництвом, там поїхала якась партія, я знаю, щось не гаразд, треба послати спеціаліста, який підпадає під категорії, не можуть знайти пенсіонера і так далі. Ну, треба, щоб поїхав спеціаліст. Це ж е- дохід в бюджет, який потім відрахування йдуть на тих самих військових і так далі.
Із цією ж проблемою зіткнувся і бренд з виробництва одягу «Едельвіка».
Нас стосується дуже і виїзди, і приїзди, тому що підприємство розвивається, незважаючи ні на що, і добудовуємося, і нове обладнання, а відповідно потрібні спеціалісти за кордоном.
Наладчики, да?
Та, і відеоінструкції, це відеоінструкції, зум-зв'язок – це зум-зв'язок, а особиста присутність наладчика все-таки можливими і неможливими методами ми то налаштували обладнання, але ми самі розуміємо, що втратили стільки часу.
Про усі ці проблеми неодноразово чули і у обласній торгово-промисловій палаті. Там кажуть, що результатом труднощів із логістикою є і нестача робітників.
Та проблема з робочими руками є. Втратилась логістика, втратилася, ну, ну, бізнес розірвав ланцюги свого виробництва. До нас звертаються зараз дуже багато по, по, про те, що треба шукати нові е, ринки як збуту продукції, так само як закупки сировини. Ну, і, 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 ну, дуже багато в бізнесу проблем.
Зі слів директорки Волинського обласного центру зайнятості Алли Куцин, нині порівняно з першими місяцями війни кількість безробітних зменшилася.
Бюджет фонду загалом по Україні Кабмін вже затвердив. І е, об'єм коштів, які були виділені на активні програми, з чотирьох відсотків зріс до двадцяти одного. Тобто це буде поділено на всі області, і відповідно ми вже бачимо, що, е, якщо чесно, часом навіть починаємо переживати, чи ми знайдемо тих людей, щоб всі ці кошти освоїти. Тому що е, на е, початок лютого, от у нас на обліку було Так, щоб вас не, не, не обманути, на початок лютого на обліку перебувало зі статусом безробіття п'ять тисяч сто вісімдесят осіб. Таку на хвилиночку в двадцять першому році чотирнадцять з половиною тисяч. І е, якщо дивитися зі, зі статусом безробітного, було менше чотирьох тисяч, коли в двадцять першому році їх було тринадцять тисяч двісті двадцять п'ять. А всі ці програми передбачають, ну, не, не всі, а переважна більшість передбачає працевлаштування соціально вразливих категорій населення або тих, хто тривалий час перебуває на обліку. То їх ще треба нашукати, тих людей, які будуть стільки часу перебувати на обліку.
Відтак, на думку депутата Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Тараса Шкітера, усі ці питання необхідно обговорити у публічному просторі, адже від таких проблем страждає економіка цілої країни.
Ми розуміли, що треба створювати публічну платформу, де будемо говорити, тому що правильно сказала колега, кошти, які генерує бізнес у формі податків, вони саме спрямовані на забезпечення Збройних сил України. Це перше. І друге, ті люди, які все-таки залишаються в тилу, вони працюють, дають робочі місця і таким чином працює економіка. Тому ми розуміємо, що, безумовно, є багато питань.
Тож в результаті зустрічі усі присутні зробили чіткі висновки того, як діяти далі.
Є вакансії
Завдяки цьому вдасться зрушити з місця і почати рухатись у правильному напрямку для зміцнення економіки та підтримки волинського бізнесу в цілому.
роботи, які роботи будуть ще організовувати повістки, оскільки це надзвичайно актуально.